Добрий день. Починаємо засідання бюджетної комісії. Присутні члени комісії Хоменко, Мазур, Котко, Косенюк та Онищук Геннадій. Відсутні члени комісії Федоренко та забула, Таїса, да, і Карпович <laughs> Тамара Степанівна.
Таїса.
У нас сьогодні на порядку денному такі є питання: затвердження структури штатного розпису відділу економічного розвитку містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, цивільного захисту та екології Жашківської міської ради. Прошу голосувати за затвердження структури даного штатного розпису. 1, 2, 3, 4, 5, одноголосно. Також на порядку денному затвердження в новій редакції положення про відділ економічного розвитку містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, цивільного захисту та екології Жашківської міської ради. Проєкт рішення додавався і всі розглянули. Прошу голосувати. 5 за, одноголосно. Затвердження положення про сектор цивільного захисту і в нашій міській громаді. Прошу голосувати про відкриття сектору. Дякую. І про ініціювання співробітництва територіальних громад у сфері соціального захисту населення у формі спільного фінансування комунального закладу «Центр надання соціальних послуг Жашківської міської ради», і проект розглядався, і всі його вивчили. Прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, одноголосно. Ініціювання співробітництва територіальних громад у сфері охорони здоров'я у формі спільного фінансування комунального некомерційного підприємства «Жашківська багатопрофільна лікарня» Жашківської міської ради. Прошу голосувати. 5 одноголосно. Про встановлення доплат за роботу в несприятливих умовах. Наразі даний пункт ми виключили на доопрацювання. Нам потрібна порівняльна таблиця, і будемо розглядати її у травні місяці, коли нам дадуть порівняльну таблицю. Прошу голосувати. 5 одноголосно. Про сприяння присвоєння Тетяні Лихопій, старості Безпечнівського Зеленорізької старостинського округу Жашківської міської ради чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування, тобто 10 ранг. Прошу голосувати. За, одноголосно. Про присвоєння Дмитру Шилюку, старості Бузівського старостинського округу Жашківської міської ради, чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування, теж 10 ранг. Прошу голосувати одноголосно. Затвердження звітів про проведення незалежної оцінки вартості гідротехнічних споруд. У нас всього їх 76 і взагалі на суму 14 419 гривень. У таких селах: Зелений Ріг, Олександрівка, Соколівка, Конельська Попівка, Конела Бузівка, Острожани, і проект рішення всі надалися. Прошу голосувати. 14 419. Далі йдемо. Взяття на облік дитячого спортивного інвентаря, тимчасових споруд, тротуару, розміщених На землях комунальної власності. Прошу голосувати. 5 одноголосно. Розгляд листів військових частин щодо закупівлі та виділення субвенцій місцевого бюджету для потреб військової частини. Нам наразі при наявності коштів можемо виділити субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету. Загальна сума 2 мільйони 200. Із них на військову частину 2614 1 мільйон, це на закупівлю будівлі матеріалів для облаштування захищених споруд для захисту особового складу. Також військовій частині А2648 на закупівлю будівельних матеріалів, це 600 тисяч, а також військовій частині А4638 придбання запчастин, комплектуючих та для БПЛА, наземних роботизованих комплексів та засобів радіоелектронної боротьби. Це теж 600 тисяч, загалом 2200.
2 мільйони.
Да, 2 мільйони 200 на військовій частині, це субвенції. Прошу голосувати. 5 одноголосно. А також до нас, до міської ради, ще надійшло таких 25 клопотань від військових частин, які ми будемо розглядати, ну, на наступній комісії, тому що наразі коштів немає і будемо розглядати їх при наявності коштів. Також далі йдемо, що у нас потрібно затвердити програму внесення змін до програм за результатами розгляду листів, які ми тільки що розглянули, звичайно, буде програми затверджені. Далі йдемо. Розглядаємо листи, що надійшли до міської ради від відділів міської ради, від комунальних закладів та установ про виділення, перерозподіл або переспрямування коштів. Пропонується виділити 345 тисяч на відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я Жашківської міської ради. Із них виплати населенню надання одноразової допомоги на лікування жителям 210 тисяч, а також виплати на безоплатне придбання ліків за рецептами лікарів 135 тисяч. Загалом 345 тисяч. Комісія, прошу голосувати.
За.
За. Одноголосно. 5. Далі йдемо. Відділ економіки в зв'язку з відкриттям нового сектору, створення нового сектору виділити на заробітну плату працівника, який буде працювати, 121 тисяча 947 та нарахування на зарплату 27 тисяч 942. Це прорахована зарплата вже до кінця року. Прошу голосувати.
Це сектор що? Я правильно?
Сектор, так. Далі йдемо.
Жашківська багатопрофільна лікарня просить виділити на придбання матеріалів для облаштунку відкосів у кількості 114 штук. Всього сума 324 тисячі. Прошу голосувати. Ну, ви всі знаєте, що вікна поставлені, а відкоси не зроблені.
Да, ну, вони не входили тоді в кошторис,
Да. Да, да. Далі, капітальний ремонт Жашківської міської відділення ЦНАПу перший поверх. Взагалі сума 3 мільйони 376 тисяч. 1 мільйон із міська рада на 1 мільйон 376 та при перерозподілу знімається з оплати комунальних послуг і 2 мільйона направляється на капітальний ремонт ЦНАПу. Всього 3 мільйони 376. Візуалізацію проекту нам нададуть. Прошу голосувати. 5 за, одноголосно. Будинок культури на виготовлення технічної документації по об'єкту будинок старої школи села Сорокотяга, технічна документація в сумі 13 тисяч 800. Прошу голосувати.
За.
Одноголосно. Відділ економіки просить виділити в сумі 6 тисяч на відрядження, тому що їх зараз дуже багато і трошечки їм треба доплатити. Прошу голосувати в сумі 6 тисяч. Одноголосно. Так, субвенція Уманському району бюджету для оплати послуг на підтримки у робочому стані АРМ АСЦО у сумі 1450 гривень. Прошу голосувати.
Якісь ключі, що? Це якісь ключі?
Це ні, це ми платимо за їхні послуги.
Да.
Всі громади.
Далі йдемо у залишок субвенцій з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти та рахунках за рахунок коштів з освітньої субвенції. У нас така субвенція є, залишилась в сумі 1 мільйон 1 тисяча 147 гривень. Спрямувати їх на придбання обладнання для забезпечення викладання навчального предмета захист України на базі Жашківського ліцею номер 1. 1 мільйон. Прошу голосувати. Одноголосно. Далі 2 мільйони ми вже перерозподілили. Заклади дошкільної освіти. Просить перерозподілити кошти і зняти із 1 мільйон 543 тисячі 333 гривні зняти і направити їх на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт буфетних в закладі досвітньої освіти садочок номер 4 «Ромашка». Ну, і також на придбання обладнання для забезпечення викладання навчального предмета захист України в сумі 111 тисяч 239 гривень. Тобто 1 мільйон 432 тисячі 94 гривні на ремонт 6 буфетних у садочку номер 4 і 111 тисяч 239 на співфінансування десь в розмірі 10%. Прошу голосувати.
5 одноголосно.
А скільки в цьому садочку у нас дітей? У четвертому.
У люди по списку 94, але ходить трошечки менше, але 94.
Далі йдемо. Відділ економіки просить перерозподілити кошти, зняти із придбання матеріалів і обладнання та інвентар і спрямувати їх на придбання кондиціонера. 20 тисяч. Одноголосно. ВУЖКГ просить зняти кошти, які були спрямовані на капітальний ремонт тротуару на перехресті Перемоги Залізнична в місті Жашків, 92 тисячі. 973 тисячі 542 гривні зняти з придбання суміші. Спрямувати дані кошти на коригування проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва водопровідних мереж у мікрорайоні Городище міста Жашків, це 76 тисяч 454. Також спрямувати на оплату додаткових робіт по поточному ремонту ритуального майданчика на центральному кладовищі, це 188 тисяч 952 гривні. Спрямувати 10 тисяч на виготовлення технічної документації соціального гуртожитку по вулиці Віктора Лисака, і щоб з можливістю його внесення до Єдиного державного реєстру електронної системи у сфері будівництва. Також спрямувати 770 тисяч 95 гривень на придбання та встановлення вбиральні модульного типу із підключенням до електропостачання, централізованого водопостачання та водовідведення по вулиці Соборній міста Жашків, це за бібліотекою. І також 14 тисяч 419 спрямувати на надання послуг із проведення з рецензування звітів, оцінки об'єктів нерухомого майна, а саме гідротехнічні споруди, які ми вже раніше проголосували, 14 тисяч 419 гривень. Прошу проголосувати.
За.
5 одноголосно. Далі йдемо. Відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я міської ради просить перерозподілити кошти і зняти із 4910 гривень із придбання обладнання предметів довгострокового користування і спрямувати 4910 гривень на предмети, матеріали, обладнання та інвентар для забезпечення діяльності ветеранського простору. Прошу голосувати. 5 одноголосно. Одноголосно. На цьому бюджетна комісія закінчується. Дякую всім за присутність.
Дякую.